Уявіть собі таку картину. Ольга Петрівна з Вінниці, вчителька на пенсії, 72 роки, прокидається вранці, йде до банкомату зняти гроші на ліки, а картка не працює. Блокована. Вона телефонує до банку, а там їй кажуть: ваш рахунок заморожений через підозрілі операції, справу передано до фінмоніторингу. Жінка в шоці. Яка справа? Які операції? Вона ж нікуди не їздила, нічого не купувала, крім хліба та молока у сусідньому магазині. А потім з'ясовується, її донька з Києва щомісяця переказувала їй на картку по 5 тисяч гривень. Просто допомагала, як це робить половина України. І саме через це пенсію заблокували. Сьогодні я розповім вам про ситуацію, яка у 26-му році стала масовою по всій Україні, коли рідні люди, самі того не розуміючи, створюють своїм батькам та бабусям величезні проблеми з пенсією. Не зі злого умислу, а навпаки, бажаючи допомогти. І найстрашніше те, що більшість навіть не підозрює, що робить щось не так, поки не стає занадто пізно. Почнемо з того, що відбувається насправді. Уявіть собі звичайну українську сім'ю. Мама на пенсії живе в Полтаві, син працює у Дніпрі. Щомісяця він переказує матері 3-4 тисячі гривень, бо пенсії не вистачає. Робить це через додаток банку, швидко, зручно. Мама отримує гроші, купує продукти, оплачує комунальні послуги. Все ніби нормально. Але банк бачить іншу картину. Він бачить, на пенсійну картку регулярно приходять додаткові суми, причому щоразу від однієї й тієї ж особи. Автоматична система фінмоніторингу фіксує це як потенційне порушення. Чому? Бо пенсійна картка призначена виключно для отримання пенсії від пенсійного фонду. А тут раптом з'являються інші надходження, і система не розуміє, це допомога від сина чи щось незаконне. Вона просто виконує інструкцію – заблокувати рахунок до з'ясування. Або інший приклад, теж дуже поширений. Микола Іванович з Черкас, 80 років, погано бачить, руки тремтять. Його онук щотижня приходить, бере дідову картку, йде до банкомату, знімає гроші, купує дідові продукти, ліки. Онук – золота людина, дбайливий, але він не знає одного – користуватися чужою банківською карткою без оформленої довіреності – це порушення. І коли банк помічає, що карткою Миколи Івановича регулярно користуються з іншого району міста, в інших банкоматах, в інший час доби, система знову реагує. Картку блокують, а разом із нею доступ до пенсії.
Третій випадок, про який мені розповіла глядачка з Одеси. Її 80-річна мама після інсульту лежить вдома, рухається важко. Донька щомісяця бере мамину картку, йде до банкомату, знімає всю пенсію готівкою, приносить додому, кладе у шухляду. Мама звикла тримати гроші вдома, їй так спокійніше. Донька просто допомагає. Але у 26-му році банки звертають увагу навіть на такі деталі. Якщо картка завжди обслуговується в одному місці, а пенсія знімається повністю і одразу, це теж підозріло, бо система думає, можливо, карткою користується хтось інший, а власник взагалі не має до неї доступу. І тут найважливіше, люди не розуміють, що банки у 26-му році працюють інакше, ніж 5 років тому. Зараз кожен банк зобов'язаний стежити за усіма операціями через автоматичні системи фінансового моніторингу. Це не люди сидять і перевіряють кожну картку вручну. Це комп'ютерні програми, які аналізують мільйони транзакцій щодня. І якщо програма бачить щось незвичне, вона діє миттєво. Блокує картку, відправляє сигнал до Служби безпеки. А потім інформацію передають до пенсійного фонду. І там приймають рішення, якщо картка заблокована, якщо є підозра у неправомірному використанні, пенсію повертають назад до фонду. І людина залишається без грошей. Знаєте, я спілкувалася з десятками людей, які потрапили в таку ситуацію. І найбільше вражає те, що майже ніхто не розуміє, що саме пішло не так. Пані Валентина з Харкова казала мені: я ж нічого не робила, просто онук допомагав. А пані Раїса з Луцька плакала у телефон. Як же так? Донька ж рідна, вона ж для мене старається. І їм дуже важко пояснити, що проблема не в намірах, а в тому, що законодавство та банківські правила не передбачають таких ситуацій без правильного оформлення. Давайте розберемо, що відбувається далі, коли картку вже заблоковано. По-перше, людина не може зняти гроші. Взагалі ніякі. Навіть ті, що вже були на рахунку. По-друге, наступна пенсія не надходить, вона автоматично повертається до пенсійного фонду. По-третє, щоб розблокувати картку, потрібно прийти до банку особисто, пояснити ситуацію, надати документи, написати заяви. Але ж якраз ті люди, яким допомагають родичі, часто просто фізично не можуть прийти до банку. Вони лежачі хворі, або погано ходять, або живуть у селах, де відділення банку за 30 кілометрів. І виходить замкнене коло. Я знаю випадок у Житомирі, коли бабуся 2 місяці не отримувала пенсію, бо не могла дістатися до банку. Онук возив її на таксі, але у відділенні сказали: приходьте у четвер, у нас спеціаліст приймає тільки по четвергах. Вони приїхали у четвер, черга на 2 години.
Бабуся не витримала, їй стало зле. Поїхали додому. Наступного разу теж не склалося. А гроші весь цей час не надходили. Якщо ви зараз дивитеся це відео і думаєте, так, це про нас, будь ласка, поставте лайк, щоб я розуміла, що тема важлива, і підпишіться на канал, бо я регулярно розбираю такі життєві ситуації, які стосуються кожної родини. Мені важливо, щоб ця інформація дійшла до якомога більшої кількості людей, бо попередити проблему завжди легше, ніж потім її розплутувати. Тепер про те, чому це все стало таким масовим саме у 26-му році. Справа в тому, що останні роки держава та банки посилили контроль за фінансовими потоками. Це пов'язано із міжнародними вимогами, із боротьбою з тіньовими схемами, із бажанням захистити пенсіонерів від шахраїв. Парадокс у тому, що ця система, створена для захисту, іноді працює проти звичайних людей, бо вона не вміє відрізнити, де справжня допомога від сина, а де шахрайство. Для неї будь-яке відхилення від стандарту – це ризик. Ще один момент, про який мало хто знає. Коли пенсію повертають до пенсійного фонду через блокування картки, її не завжди можна отримати швидко. Потрібно писати заяву, пояснювати причини блокування, чекати розгляду. У деяких випадках це займає тиждень, у деяких – місяць. А люди ж мають платити за комунальні послуги, купувати ліки, їсти щось. І от тут сім'ї стикаються з реальною бідою. Пані Людмила з Кропивницького розповідала мені таку історію. Її мама, 85 років, після блокування картки 2 тижні жила на те, що їй приносили сусіди. Бо донька працює в іншому місті, приїхати швидко не могла, а гроші не надходили. Сусідка варила суп, хтось приніс хліба, хтось гречки. Людина, яка все життя працювала, виховала дітей, раптом опинилася у становищі, коли залежить від чужої доброти. І це при тому, що її пенсія нікуди не зникла. Вона просто застрягла в системі через те, що донька хотіла допомогти. А тепер найважливіше – як усього цього уникнути. І тут немає нічого складного, просто потрібно знати правила. Якщо ви переказуєте гроші батькам чи бабусі на пенсійну картку, краще цього не робити регулярно. Можна раз допомогти, але якщо це стає системою, банк зафіксує. Краще відкрити окрему картку, не пенсійну, і переказувати гроші туди, або передавати готівкою, якщо живете поруч. Якщо ви допомагаєте батькам знімати гроші з картки, обов'язково оформіть довіреність у нотаріуса. Це документ, який дає вам право користуватися карткою законно. Так, це коштує грошей близько 1000 гривень, але це набагато дешевше і простіше, ніж потім розплутувати блокування та повернення пенсії. З довіреністю ви можете спокійно йти до банку, до банкомату, знімати гроші, і ніхто не поставить запитань.
Якщо ваш батько чи мама не можуть самостійно обслуговувати картку через хворобу або вік, повідомте про це банк офіційно. Прийдіть разом до відділення, напишіть заяву, поясніть ситуацію. Можна оформити так, щоб ви були довіреною особою, і тоді банк буде знати, що карткою користуєтеся ви, але з дозволу власника. Це все вирішується, просто потрібно зробити це правильно. І ще одна порада. Якщо картку вже заблокували, не панікуйте. Це неприємно, але вирішувано. Потрібно якомога швидше звернутися до банку, взяти з собою всі документи, паспорт пенсіонера, свій паспорт, пояснити ситуацію. У більшості випадків, якщо людина жива, здорова, може підтвердити, що це її картка, і вона давала дозвіл родичам, блокування знімають. Але чим швидше це зробите, тим краще, бо кожен день затримки – це день без грошей. Знаєте, я веду цей канал вже не перший рік і бачу, як багато сімей стикаються з подібними ситуаціями просто через незнання. Люди не читають новини про зміни в законодавстві, не стежать за банківськими правилами. Вони живуть своїм життям, працюють, дбають про близьких і раптом виявляється, що щось пішло не так. Тому мені так важливо розповідати про ці речі простими словами, щоб кожен міг зрозуміти і вчасно захистити себе та своїх рідних. Ще один важливий момент. Іноді люди соромляться або бояться йти до банку, бо думають, що їх звинуватять у чомусь незаконному. Це не так. Банки розуміють, що більшість ситуацій – це просто непорозуміння, коли родичі не знали правил. Якщо ви прийдете чесно, все поясните, покажете, що це справді ваша мама чи батько, що ви просто допомагали, вам допоможуть розібратися. Головне – не ховатися і не чекати, що само вирішиться. Само не вирішиться. Також хочу сказати тим, хто зараз дивиться це відео разом зі своїми батьками або бабусями. Якщо ви вже допомагаєте їм з карткою, якщо переказуєте гроші, якщо знімаєте пенсію, не чекайте, поки виникне проблема. Краще витратити один день, поїхати до нотаріуса, оформити довіреність, піти до банку, все правильно зареєструвати і спати спокійно, ніж потім тижнями або місяцями битися, щоб повернути доступ до грошей. І наостанок хочу поставити вам просте запитання. Чи доводилося вам або вашим близьким стикатися з блокуванням пенсійної картки? Чи знімали ви гроші з картки батьків без довіреності? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Мені важливо знати, наскільки масова ця проблема, і, можливо, разом ми знайдемо ще якісь рішення або підкажемо один одному, як діяти. Пам'ятайте головне, ваше бажання допомогти – це прекрасно. Це те, що тримає наші родини разом, особливо у такі непрості часи. Але треба робити це правильно, щоб ваша допомога не обернулася проблемою. Банки та держава не проти того, щоб ви допомагали батькам.
Вони лише хочуть, щоб це було оформлено законно. І якщо ви знаєте правила, дотримуєтеся їх, ніяких проблем не буде. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо воно було корисним, поділіться ним зі своїми близькими, друзями, сусідами. Можливо, саме ця інформація допоможе комусь уникнути великих неприємностей. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей!